Не встиг Ківерцівський лісгосп позбутися майнового комплексу на території колишнього Звірівського лісництва, як посеред лісу починають, як гриби після дощу, будуватись нові маєтки. Нагадаємо, майновий комплекс «Зубр» відремонтували за мільйони коштів з державного бюджету, а віддали його на аукціоні нібито через те, що нерентабельний. Відбулось це у двадцять третьому році. Неподалік вже будуються нові котеджі. Як тільки нас угледіли, почали хутко збирати будівельне обладнання та кинулися втікати.
А можете пояснити, чия це власність? Ви разом всі заїхали подивитися, що тут робиться?
Ну так.
І разом з матеріалами, і з Т А техніку.
Ну, це матеріал не наші. Яка техніка?
Ну, яка тут була, яка працює?
Я поняття не маю.
Ну, серйозно, ну, ну що нам поліцію викликати?
Так бігли, що аж речі позабували. На цій ділянці наша знімальна група була приблизно тиждень тому. Спроби з'ясувати, хто тут господарює, були марними.
Ну, я не знаю, хто там що будує. Я не можу нічого.
Таке щось типу бунгало сучасне. Я вам сповіщаю про ймовірне правопорушення.
А такого,
Буде якась реакція? На території заповідної зони, на території заказника е, ведеться будівництво будинків.
то треба дивитися.
Вичищається територія, там є насипи, там розрита територія.
Ну, я за це, за, за, ну що я можу сказати? Я не знаю, може, в них є дозвіл, але мені хто таке покаже.
За цей час реакції нуль, а от будівництво значно розширилось. Якщо все в межах закону, чого тікали будівельники, працюють зі швидкістю світла, вже стоять каркаси для нових котеджів та готуються для заливки бетоном, наче капітальні споруди. Підведено не тільки електрику, а ще каналізацію.
Є мило і навіть є водичка. Віп-комфорт для віп-людей.
Ця місцина схована подалі від людських очей, зв'язку тут немає, але працює Starlink. Геолокація та координати свідчать, що ми начебто знаходимось посеред зоологічного заказника «Зубр». На цій території заповідника хтось доклав руку до створення водойми, косить травичку та висадив сільськогосподарську культуру. Нова спостережна вежа ще пахне деревиною та шкіряні крісла, чи для людей, чи для звірів. Через годину повертаємось із слідчо-оперативною групою. На нас чекає нова знахідка, бо робочий день в розпалі, а може повернулися за речами.
А давно ви тут працюєте?
Ну, це ж лісове господарство.
Ківерцівська?
Так само не знаю.
Якби будівництво замовляло лісництво, напевно, мав би бути паспорт об'єкту будівництва, бо ще прозорість і законність не відміняли.
А будівництво тут чого ведеться? А ви хто? Ви до лісового господарства якесь відношення маєте? Що ви тут працюєте?
Наняли, привезли.
Лісове господарство? У вас є трудовий договір? Ви офіційно працевлаштовані?
Чи підробляєте просто?
Підробляю.
А на кого ви працюєте, ви знаєте?
Тільки посмішка хлопчикам по вісімнадцять-дев'ятнадцять років. Один зізнався, що освіту здобуває музичну. Консультуються, що казати у тих, хто їх сюди привіз.
Хочуть задати пару питань. Ну, щоб не бігали за нами. А цей власник може під'їхати, чи хто там.
З'ясувати хоч якусь інформацію не вдається і правоохоронцям.
То чим займаєтесь тут, хлопці? А давно ви тут працюєте? Ну, з березня, з квітня, коли це почалось будівництво?
Ні.
Воно ж нещодавно почалось.
Ну, я перший день сьогодні.
Брудні і в тирсі, мають захисні окуляри. Однак по техніці безпеки і дотримання норм трудового законодавства багато питань. Поки працюють слідчі, навколо кружляють і не наважуються заїхати ймовірні причетні до будівництва, що були тут раніше. Тим часом копів більшає.
Добрий день. А ви хто будете?
Добрий день.
Через декілька годин очікування і спостереження за роботою правоохоронців приїхав, як він сам себе назвав, консультант.
А ви хто будете?
Я?
Так.
Я працюю тут.
Тут працюєте?
Да.
Є у вас договір?
А на кого ви працюєте?
Ну там є.
А хто ваш роботодавець, скажіть, будь ласка?
Ну, я вам права це не маю.
А чого ви від нас цілий день тікаєте на цій машині?
А от хто втікає?
Чи то не ви були?
Ні, ні, це був я. Ми їхали на обід, да.
Це були ви, коли ми сюди заїхали?
Так, ми їхали на обід.
Так різко, коли ми під'їхали.
Вибачайте, що ви під'їхали в час обіду. Я просто консультую тут. Хлопці приїхали тут прибирати. Я просто консультую тут, на цьому місці.
А вони кажуть, що вони тут не тільки прибирають.
Сюди. Що ви там сидите?
Ми не відібрали нас пояснення.
Які пояснення?
Пояснення.
За що?
З приводу будівництва.
То вони там будують чи не будують?
Ну, вони тут були, ми їх відбираємо пояснення.
Ні, то вони тут були, то ви почекайте, то ви, ви поспілкувались, да все.
Правильно, ми відбираємо пояснення. Ми з ними поспілкувалися, вони нам надають письмові пояснення. Міша, письмові пояснення.
Яке, яке пояснення? Я покажу ці дозволи, чи не дозволи, чи, чи плани. Те. І ви собі вирішуєте, то ж, причому <laughs> ви починаєте не з тої ланки.
Чоловік каже, що немає перед ким звітувати, що тут робиться. Поліції пообіцяв надати всі документи, які розставлять всі крапки, і повів слідчих до туалету.
Не захотів з нею входити. Хай сама собі.
Кілька хвилин на самоті і слідча прощається із поважною людиною, на яку ми так довго всі чекали.
До побачення.
До побачення. Вибачайте.
Будь ласка, коментар, бо ми вас викликали і що, виявляється, даремно викликали?
Ми без коментарів. Ми зараз їдемо в Луцький РУП для того, щоб до кінця встановити.
Ну, а в тієї людини ви пояснення якісь взяли, чи вже по документам все, все зрозуміло?
Ну, ну нам не зрозуміло.
До Луцького РУПу для кінця.
А цей чоловік з вами їде? А, він під'їде, ви йому довіряєте? Він від нас їздив тут п'ять годин.
Всі роз'їжджаються, навіть забувши відібрати свідчення у всієї команди нашої знімальної групи. Кримінал порушили за самоуправство. Будівельникам загрожує штраф максимум вісімсот п'ятдесят гривень. Фактично поліція благословила на подальше будівництво на землях державної власності заповідника. Згодом сподіваємось дізнатись, хто і за чиї кошти наводить такий лад у лісі. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Піддубцівський ліцей просто розвалюється на очах. Директорка показує, у якому стані навчальний заклад.
Воно падає, живьом падає.
Лілія Анатоліївна вже роками оббиває владні кабінети Підгайцівської сільради, та й не тільки, аби виділили гроші і відремонтували школу.
Угу. Це ж все потрібно його.
Даже діти, вони від хлопка двере, дверима, туалет, вони двері закривають, і та плитка навіть падає. Дітки бігали, гуляли, а гуляли, вони ж як вибігають на перерву, от це ж і бігають понад вікнами. І був такий случай, що дітки пробігали, і від хлопка дверей плитка впала прямо біля діток. Ми так тоді перелякалися, що то взагалі.
Будівля стара, п'ятдесят років, жодного разу не робився капітальний ремонт, ви бачите. Тому ми це все збирали і підштукатурювали, щоб воно мало, ну, більш-менш якийсь такий зовнішній вигляд. Який вигляд у тих сходів? Вже, мабуть, ніде такого немає.
Тут навчається триста п'ятнадцять учнів. Ліцей опорний. Сюди привозять учнів із інших сіл Підгайцівської громади. І щоб школа була в такому аварійному стані, і то в громаді, де йде перевиконання бюджету, зауважує директорка. Жахливий вигляд із іншого боку ліцею. Тріщина чи не на всю стіну. Скріплено залізними прутами з обох боків і на тому все. Пані Лілія каже, школа тріснула ще з дві тисячі сімнадцятого року.
Ця тріщина наскрізна, проходить волога, цвіте спортивний зал, грибок це дає. Немає відмостки. Як мені пояснювали будівельники, що будівля дала осадку, немає, водичка підмиває, немає відмостки. Перше моє звернення було до Валентина Приходька ще коли він був на посаді голови район, Луцької районної ради. Ось тому ця проблема не нова. От, і всі знають про цю проблему.
Нині у Підгайцівській сільраді сесія. Директорка ліцею, вона ж і депутатка, закликає колег виділити гроші на капітальний ремонт школи, зробити його поки тепло і літні канікули. Як чуємо, кошторис є, потрібно дев'ять мільйонів гривень. Начальниця відділу фінансів хвалиться, перевиконання бюджету справді є, але куди, кому і скільки – вже попередньо розподілили. Піддубцівському ліцею, схоже, дірка від такого фінансового бублика.
Маємо певне перевиконання бюджету. Воно
Складає тридцять три мільйони з половиною. Але проектом рішення, який був оприлюднений, ми вже вичерпали ресурс майже двадцять п'ять мільйонів, тобто залишається вісім. Ресурс обмежений, і якщо ви зараз підтримуєте, я просто не буду мати з чого профінансувати ці видатки.
Підніміть руку, хто проти, щоб утеплився фасад Піддубцівського ліцею. Жоден. Всі за. Коли будуть гроші, Анатоліївна?
Ті гроші, що є, як чуємо, Підгайцівська сільрада хоче виділити на ремонт ось цього приміщення. То будинок культури у Підгайцях. На його ремонті планують освоїти майже дев'ять з половиною мільйонів гривень, а ще близько двох з половиною мільйонів на поточний ремонт вулиці Скандинавської у селі Струмівка. Понад три мільйони на ремонт дитячого майданчика у Підгайцях. То, мовляв, нагальні потреби, а за Піддубцівський ліцей візьмуться згодом.
Дивіться, ви...
Ви дуже чудово розумієте, що не встигне ні тендер оголоситися, ні зайти ніякий забудовник.
Ви ж...
Ви це прекрасно зараз розумієте, коли ви маніпулюєте суспільною думкою. А сьогодні можна кошти перерозподілити, їх не вистачає зовсім мало.
Е, Лілія Анатоліївна, маніпулюєте?
На Піддубці не передбачено практично жодної копійки. Нас в наказі на підготовку до нового навчального року просто немає Піддубцівського ліцею.
Я ще вам таблицю одну хочу, ще одну таблицю Світлани Георгіївни візьму і візьму розріз кожного, кожного освітнього.
Всім школам щось наділено. Тому я прошу вас, те, що просив губернатор, заберіть політику від дітей.
Скільки виділено грошей? Та, та ви вдруге після Підгаєць.
Лілія Купіч зауважує, що на Підгайцівський ліцей за два роки було виділено тридцять чотири мільйони місцевих коштів. Мовляв, несправедливо, тут добротні ремонти, а в Піддубцях школа обвалюється. Звертається до Державної служби якості освіти, щоб перевірити розподілення коштів. Серед депутатів зростає градус напруги. Лунає думка, може менше робити дороги, а дати на школу. І тут же пропозиція тоне у загальному балагані. Депутати беруть перерву і йдуть радитися за зачиненими дверима. Чому першочергово взялися за ремонт будинку культури, пояснює секретар сільради. Кажуть, що треба капремонт даху і термомодернізацію фасаду.
Капітальний ремонт не робився. Там прогнили всі балки, вся підлога, там все гниле. Якщо йде дощ, воно падає все всередину. І оце там діти гуртки займаються, танці.
Воно презентабельно.
Зовні ремонт робили, зовні його утеплили, а ну, кришу там її трошечки десь то підмазали, то підлатали. Якщо ми не зробимо в цьому році ремонт, він завалиться.
А Піддубцівський ліцей, певно, міцніший, а як ні, то вчителі будуть підпирати.
Затягнулося через те, що виготовлялась проєктна документація, вона вже готова.
Закинули в дрінк, щоб його там, може, якесь знайдемо співфінансування. Ну, а як не знайдемо, то будемо робити своїми силами.
Лілія Купіч зверталась і в обласну військову адміністрацію. Там проблему вивчили і повідомили, що в сільраді є достатньо грошей, аби відремонтувати школу, зауважує директорка.
Що кварталу йде дуже велике перевиконання бюджетних коштів. І вісім мільйонів ще залишається невикористаних, нерозподілених залишків, то добавивши в депутати, якби була політична воля, бажання, вони могли додати до цієї, цієї суми, і ми б отримали рішення нашої проблеми.
Наразі депутати, схоже, забудуть про ліцей аж до вересня, коли буде чергове перевиконання бюджету. Діти підуть до школи, а вчителі пильнуватимуть, аби плитка ніякій дитині не впала на голову. Може, до того часу і поліція завершить розслідування, куди йдуть гроші Підгайцівської громади. Олена Лищук, Неля Прокопчук із Підгайцівської громади для телеканалу «Аверс».
Величезний затор, поліція, працівники Т Ц К та обурений натовп людей. На проспекті Відродження у Луцьку сутичка з правоохоронцями. Як розповідають очевидці, автомобіль зупинили патрульні, а за ними згодом під'їхали й працівники Т Ц К.
Я не знаю, як прийшла, то таке все було, таке видовище. З дружиною чи з дівчиною. А оце вони як коршуни тут стоять, ловлять. Ну, хочуть його відкрити, дістати звідти. Питаю, чого ви самі не йдете на ту війну? Ну от ми, ми не придатні, а там придатний сидить.
На гомін почали сходитися небайдужі люди. Спільними зусиллями намагаються допомогти зупиненому керманичу. А сам же чоловік з оточеного авто не виходив.
Він ледь ходить. Нам було б цікаво би його перевірити, чи він п'яний, чи він не п'яний, бо він ледь ходить. Вот, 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 дивіться, вот, подивіться, будь ласка, на нього. Да, знімайте, він неадекватний, він тут ледь ходить.
Да, да, да.
У мене є відео все, я все поскидала в новини.
Добре.
От, бачите, зразу сів в машину.
Як розповіла дружина водія, вони з чоловіком приїхали на закупи до місцевого ринку. Так як місця припаркуватися не було, стали ближче дозволеного до пішохідного переходу. Тут, як тут, приїхали патрульні, аби повідомити чоловіку про порушення правил дорожнього руху.
Побачили, що він в розшуку в Т Ц К. Він в розшуку Т Ц К, тому що невчасно скачав сам додаток. Людина працює офіційно і має бронь. Бронь злетіла, так як вони потім десь додивилися, що він в, в розшуку. Цим питанням офіційно сам займається через адвоката.
Запит в Т Ц К був заданий, щоб дали рахунок, на який сплатити цей штраф, і тоді зніметься, що він в розшуку. Це питання контролюється, відповіді від місцевого Т Ц К немає. Тим часом поліція силою намагалася його витягти з машини, виривали двері, тягли за руки.
Коли ж обурених очевидців ставало все більше і більше, працівники Т Ц К просто заховалися у свої автівки. Зрештою, люди таки відвоювали чоловіка.
Розійшлися на тому, що люди, які це все побачили, що вони хочуть тупо викрасти людину без підстав, просто почали на них тиснути, і вони з-за того втікли. Тому що вони не мають такими методами проводити мобілізацію.
Схоже, не витримавши суспільного тиску, ТЦКшники разом з правоохоронцями просто поїхали геть, залишивши чоловіка лише з штрафом за порушення правил дорожнього руху. Проводжали цей кортеж лучани бурхливими оплесками. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
У Луцьку під час перевірки документів у чоловіка військовослужбовець територіального центру комплектування отримав ножове поранення. Порушено кримінальне провадження.
Слідчі повідомили про підозру фігуранту, який спричинив тілесне ушкодження громадянину у Луцьку. Інцидент трапився двадцять першого червня. Під час конфлікту чоловік дев'яносто третього року народження спричинив тілесне ушкодження службовій особі у зв'язку з її службовою діяльністю. Нині йому оголошена підозра за частиною другою статті триста п'ятдесятої Кримінального кодексу України.
Отже, поліцейські ситуацію, що призвела до тілесних ушкоджень, називають конфліктом, однак деталі не розголошують, поки йде слідство. Молодику, який взявся за ножа у суді, обирали запобіжний захід.
Вважаю, що в цій ситуації слідчим вірно запропоновано застосувати стосовно підозрюваного запобіжний захід у виді домашнього арешту, оскільки даний запобіжний захід дозволить контролювати належним чином його процесуальну поведінку на час розслідування даного кримінального провадження. Цей запобіжний захід не є занадто суворим, він не пов'язаний з ізоляцією від суспільства, тобто це не є тримання під вартою. Разом з тим, доцільним в даній ситуації є і застосування менш суворих запобіжних заходів, про які йшлося у клопотанні. Вважаю, що перебуваючи, перебуваючи на запобіжному заході у виді домашнього арешту, можна буде забезпечити контроль, убезпечити від настання ризиків.
Чоловік проживає у Луцьку разом з дружиною, працює менеджером, несудимий, має вищу освіту. Що могло його спровокувати, поки не розголошують. Про обставини події відомо, що в той день двоє військовослужбовців Т Ц К та С П їздили вулицями Луцька, як запевняє слідчі, з метою оповіщення населення та вручення повісток.
Звернувся до останнього з вимогою надати відповідні документи та перевірки військово-облікових даних. Е, Однак останній проігнорував вказану, е, вказану вимогу е, військовослужбовців та, не бажаючи виконувати законну вимогу, е, достовірно зазначивши, що перед ним знаходяться військовослужбовці, які перебували у військовому однострої зі знаками розрізнення, е, шевронами, отримуючи в правій руці предмет, зовні схожий на складний ніж, е, спричинив військовослужбовцю тілесні ушкодження у вигляді різної рани лівого плеча, тим самим обмежив здатність останнього виконувати свої службові обов'язки на певний період часу.
Прокурор та слідчі наголошують, що після того, як парубок порізав ножем потерпілого, одразу втік. Його оголосили в розшук, однак до відділку поліції його доставили не правоохоронці.
Подія сталася в суботу, і в суботу я особисто на своєму автомобілі привіз даного чоловіка до райвідділу. Тобто він приїхав, як тільки було відомо, що ним правоохоронні органи вимагають його явки. І фактично, якби він мав намір переховуватися, то це було зробити тоді максимально просто, бо він знаходився взагалі в іншому приміщенні і можливості ухилитися від слідства суду в нього було на той момент дуже багато.
Адвокат запевняє, що хлопець має стабільну роботу і є необхідність забезпечувати сім'ю, буде слідству сприяти.
Підозрюваний він дав свої показання по цій справі, і з тих показань вбачається, що він фактично визнав всі обставини, які носять об'єктивну сторону даного правопорушення. Тобто він повністю описав його, скажімо так, показання в більшості своїх моментів відповідають тим показанням, які давали свідки, які давав потерпілий.
Підозрюваний, ваша думка з приводу клопотання?
Я прошу встановити лише нічний домашній арешт, арешт з двадцятої нуль нуль до шостої ранку.
Дії були умисними, наполягають правоохоронці. Молодика своя правда.
Я не мав наміру нанести комусь якусь шкоду. Це все.
Запобіжний заход у вигляді цілодобового домашнього арешту строком на два місяці до двадцять першого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року включно.
Суд дозволив залишати молодику місце проживання тільки у разі тривоги, і то тільки у найближче укриття. За скоєне йому світить до п'яти років позбавлення волі. Ольга Ганич, Нелі Прокопчук, телеканал Аверс.
Якщо викликаєте таксі, будьте готові, що ваша поїздка може обернутися лайкою зі сторони водія та виштовхуванням вас же із машини.
Все, до побачення. Представтеся, до побачення, я вам будь ласка. Я вам кажу, до побачення.
Для лучанки Оксани Солопи був звичайний ранок. Жінка збиралася в парк на тренування і вирішила викликати таксі.
Я отримала повідомлення, що таксі буде за п'ять хвилин.
Я зібралась за, за цей час, навіть сумочка на мені висіла, я тільки очікувала на повідомлення. Прийшло повідомлення, що таксі чекає, почався простій. Я вийшла, закрила двері, спустилась вниз. Таксі стояло в кишенці. Я прийшла, сіла, як завжди, сідаю на заднє сидіння.
Сіла та привіталася, проте у відповідь почула «Виходьте».
А він каже, я скасував замовлення. Я говорю, а причина? Я вас чекав сім хвилин. Я кажу, вибачте, але я тільки отримала повідомлення, зразу вийшла. Нічого не знаю, треба було дзвонити. Я говорю, ну, якщо ви мене чекали, то треба було, може, вам мені або написати, передзвонити. Я тільки отримала повідомлення. Виходьте, в мене інше замовлення. Я говорю, в такому разі я прошу вас зв'язатися з службою підтримки.
Однак прохання жінки зв'язатися із службою підтримки водія розлютило.
Кипів, сказав, виходьте, у вас все є, можете самі зв'язатися. У мене інше замовлення. Я говорю, ну, в мене теж було замовлення, і я викликала машину і збиралась нею їхати. Тому прошу зв'язатися з службою підтримки для з'ясування ситуації. Він обіг машину,
І далі на такий розвиток подій, каже Оксана, вона не сподівалася. Дістала телефон, щоб подзвонити у службу підтримки, а водій в той час почав її виштовхувати із машини.
відкрив їх, почав мене тягнути, бити дверцятами по ногах. Ну, оскільки телефон був в руках, то я вже догадалася його включити і почала знімати. І спитала його, просто представтеся, назвіть своє ім'я. Він замість представитись протяг... ну, продовжував мене тягнути з машини, хапати руками, знову цими дверцятами щемити мені двері, е, ноги.
Я, я, я вас замовила. Викликайте.
Зрозумівши, що нічим хорошим це вже не закінчиться, Оксана, скориставшись тим, що водій відбіг, вийшла із машини.
Я вийшла з машини і виключила відео. Він не просто відбіг, він побіг вперед, під середнє сидіння засунув руку. Що він дістав? У мене не дуже гарний зір, я не можу казати, чи це був розвідний ключ, чи щось інше. І кинувся ніби на мене. Я розвернулася, підійшла і сказала, це остання мить, коли ви працюєте в цій службі, я докладу всіх зусиль.
Жінка каже, таке ставлення неприпустиме, адже ніяк водія не провокувала, а як це все могло закінчитися далі, якби вона не вийшла із машини, і уявити страшно.
І скажу вам чесно, що існує така звичка серед деяких водіїв прийняти замовлення і в останню мить відмовити. З клієнта скасовується, а він собі поїхав на інше. Такі вони грішать цим. Може, це був і такий випадок, але навіть цей випадок не вимагав примінення до мене ні сили, ні таких рухів, ні таких слів. Я рахую, що ця людина просто не може Працювати в службі обслуговування клієнтів, будь-якій. Не кажучи там Уклон, Болт, взагалі.
Такі поведінки серед керманичів таксі не новина. Чи залишаються вони безкарними і взагалі які вимоги для того, аби стати водієм? Чи ось так будь-яка людина може прийти, сісти за кермо та почати працювати? Вирішили дізнатися і ми на сайті цього сервісу. І бачимо, що ніяких медичних довідок, аби стати водієм, не потрібно. Зокрема, таких, які підтверджували, що особа є психічно здоровою, аби здійснювати перевезення пасажирів. Бродимо далі по сайту і натрапляємо на такий розділ. Цікаво, і який же він, етикет водія? Зокрема, у пункті «Будьте ввічливими» порада проявляти спокійне та доброзичливе спілкування, звертатися на ви до пасажира незалежно від віку. Проте бачимо, що у водія на цьому відео якесь ну зовсім інше бачення ввічливого спілкування.
Ні, я питаю вас, як вас звуть, фамілія.
Також на сайті сервіс зазначає про гарячу лінію служби підтримки в будь-яких ситуаціях. Тож наскільки гаряча та підтримка, дізнаємося і ми. Однак замість вирішення питання по ту сторону телефонного дзвінка вас потішать музикою. Ось так, якщо у вас сталася якась надзвичайна ситуація і ви хочете швидкого реагування від служби підтримки таксі, скоріш за все, ви просто так вчасно, як би хотіли, може, її і не отримаєте. Адже з шести телефонних дзвінків, які ми телефонували, ні разу ще слухавку ніхто з операторів не взяв. Чи понесе водій відповідальність за це, невідомо. Проте така поїздка залишила у жінки гіркі враження та в кінцевому результаті списані кошти. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Це маленьке приміщення на залізничному переїзді, яке з усіх боків огортають лісосмуги, пан Олег називає блокпостом. Тут чоловік працює півроку.
А до цього я був за кордоном, працював машиністом. Я ж закінчив технікум Львівської залізничного транспорту і в Дніпропетровську інститут. Так що це моє, як би кажуть.
Із відпустки до роботи машиніста на польську залізницю не встиг повернутись. За два дні до виїзду почалась війна в Україні. Своїй професії не зрадив, бо з юності мріяв про залізницю.
Як вчився в Дніпропетровську, це були дев'яності роки, дев'яносто п'ятий я закінчив. Я там запровадив традицію, бо вони там не знали, що на Різдво їдять кутю. Не знаю після того, чи в гуртожитках то зберіглося, чи ні.
Є й свої традиції у залізничників. Кожен потяг, що проїжджає повз, має привітатися, подати особливий звуковий сигнал.
Обов'язково. Це в нас є е, сигнал пильності. Перепрошую, якраз дзвінок зараз викликає чергова. Алло, алло? Так, зрозумів. Я готова.
Сьогодні, каже чоловік, люди не цікавляться такою роботою.
Молодому поколінню і зі старту виходить мінімальна зарплата, і за того не хочуть. А хто от має прихильність до цієї професії, хоче її мати, здобувати, ну то не звертають ні увагу ні на що і йдуть.
На питання, кого більше – жінок чи чоловіків у цій професії, залізничник відповідає так, щоб нікого не образити.
У нас немає якогось поділу, так, чоловіки, жінки, у нас є просто залізничники. Чоловіки, наприклад, ну як вже пішло вже гендерна, чоловіки підкошують, косять, чистять, а жінки вже більше так полять, чи там, як сказати, доглядають за тими квіточками. Хоча
А вдається поспати, подрімати на такій роботі?
абсолютно ні. Це відповідальна робота, тут аж ніяк не можна, тут треба бути пильному дванадцять годин нон-стоп.
З часів повномасштабного вторгнення щось змінилось, якась підвищена увага, підвищена відповідальність?
Обов'язково, обов'язково, бо залізниця це є, ну, скажімо так, напіввійськова організація, і в нас критична інфраструктура передусім. Ми одна з складових нашого, нашої економіки.
Незважаючи на те, що постійно на ногах, цілу зміну чоловік проводить наодинці. Коли-неколи завітають колеги. Однак чоловік самотнім себе на роботі не відчуває.
Абсолютно ні. Я знаходжу гармонію в собі. Мені, мені завжди весело, і сам з собою, мені не скучно.
А ви тут знаходитесь скільки? дванадцять годин або двадцять?
Так, так, так. Робоча, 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 робочий день дванадцять годин.
дванадцять годин.
Все влаштовує, але тільки сміття, що кидають з потягів, та швидкість керманичів дратує. Його, мов, не помічають. Попри це, чоловік отримує задоволення від роботи, аби ще тільки культура людей була відповідною. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.